Осінній день над Дніпром. На острові Хортиця гуляють козачок Петрик та його подружка Соломійка.
Яка гарна осінь! Подивись, Петрику, золоті листочки падають.
Так, Соломійко, сьогодні особливий день, свято Покрови. Колись у цей день Богородиця захищала козаків.
Га-га-га, я теж козак. Де моя шабля, га?
Ти гусак, а не козак.
Га-га-га, але я хочу бути хоробрим, як справжній козак. Добрий день, дітки, я козак Мамай, славна Хортиця наш дім. Тут ми молилися, тренувалися, берегли рідну землю.
Ви справжній козак?
Справжнісінький. І ви теж можете бути маленькими козаками, слухати батьків, допомагати друзям, любити нашу Україну.
А що таке свято Покрови?
Це свято захисту й добра. У цей день Пресвята Богородиця накрила нас своїм покровом, щоб оберігати.
Добрий день, малята! Я Покрова, Божа мати. Я вкриваю всіх своїх покровом, щоб ви були здорові, щасливі та добрі.
Дякуємо, Покровонько, що бережеш нас.
Ми теж хочемо бути добрими і сміливими.
Будьте дружні, допомагайте один одному, шануйте свій край і пам'ятайте, сила у доброті та любові.
Га-га-га, і мене вкрий покровонько, я теж хочу бути добрим гусаком-козаком.
Вкриваю і тебе, гусачку, тримайся доброти та честі.
Отак, дітки, козаки жили на Хортиці, молилися Покрові й боронили свою рідну землю.
Тепер і ми будемо пам'ятати це свято.
І любити Україну, як справжні козаки.
Га-га-га, я тепер козак Гусакевич.
Хай Покрова вас усіх оберігає.
Слава Україні!
Україні!
Крізь роки неначе знову козаченьки йдуть в похід. Матір Божа я покрова, збережи наш славний рід. Матір Божа я покрова, збережи наш славний рід.